Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконуємо завдання картки дев'яносто п'ять, другий варіант. Перше завдання – задача. Два майстри за шість днів виготовили триста шістдесят деталей. Скільки деталей виготовить один майстер за один день? Запишемо умову до цієї задачі. Два майстри за шість днів зробили триста шістдесят деталей. Нам потрібно знайти один майстер за один день. Скільки зробить деталей? Це задача на подвійне зведення до одиниці. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки деталей зробить один майстер за шість днів. Угу. Нам тут зручніше триста шістдесят поділити на шість. Добре. Е, знайдемо, скільки деталей зроблять два майстри за один день. триста шістдесят поділити на шість, тридцять шість поділити на шість – це буде шість, та ще нуль дорівнює шістдесят. шістдесят деталей два майстра за один день. Тепер знайдемо, а скільки ж один майстер за один день? шістдесят поділити на два – це буде тридцять. Поєднаємо у виразі дві дії. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. шістдесят ми знайшли першою дією, поділити на два. Це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. триста шістдесят поділити на шість поділити на два. триста шістдесят поділити на шість дорівнює шістдесят, шістдесят поділити на два дорівнює тридцять. тридцять деталей. Відповідь. тридцять деталей виготовить один майстер за один день. Друга задача. В автопарку п'ятдесят чотири автомобілі. Шоста частина автомобілів поїхала у відрядження. Скільки автомобілів залишилось? Запишемо умову до цієї задачі. Опорні слова у нас було, поїхали, залишилось. Було п'ятдесят чотири автомобілі. Поїхала шоста частина, значить невідомо скільки, але відомо, що одна шоста від загальної кількості автомобілів. Нам потрібно знайти, скільки автомобілів залишилось в автопарку. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки автомобілів поїхало у відрядження. Одна шоста від п'ятдесяти чотирьох, нам потрібно п'ятдесят чотири поділити на шість і помножити на один. п'ятдесят чотири поділити на шість – це буде дев'ять. дев'ять помножити на один дорівнює дев'ять. дев'ять автомобілів поїхало. Якщо було п'ятдесят чотири автомобілі, а поїхало дев'ять, то ми можемо знайти, скільки автомобілів залишилось. п'ятдесят чотири відняти дев'ять дорівнює сорок п'ять.
Поєднаємо у виразі дві дії. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на другу дію. п'ятдесят чотири, нам відомо за умовою задачі, відняти дев'ять. Це число ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. п'ятдесят чотири відняти, п'ятдесят чотири поділити на шість помножити на один. п'ятдесят чотири поділити на шість дорівнює дев'ять, дев'ять помножити на один дорівнює дев'ять, п'ятдесят чотири відняти дев'ять дорівнює сорок п'ять. Відповідь. сорок п'ять автомобілів залишилось. Третя задача. У сестри було вісімдесят п'ять гривень, а в брата сімдесят дві гривні. На сімдесят сім гривень вони купили зошити, а на решту грошей блокноти вартістю десять гривнів. Скільки блокнотів купили? Запишемо умову до цієї задачі. Було, зошити вони купили і блокноти. У брата було сімдесят дві гривні, у сестри вісімдесят п'ять. Ми маємо знайти, а скільки ж всього грошей вони мали? На зошити вони віддали сімдесят сім гривень. Потрібно знайти, скільки купили на решту грошей блокнотів, якщо відомо, що один блокнот коштує десять гривнів. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки грошей мали діти. вісімдесят п'ять додати сімдесят два. вісімдесят додати сімдесят – це буде сто п'ятдесят. п'ять додати два буде сім. сто п'ятдесят додати сім дорівнює сто п'ятдесят сім гривень було. Із цих грошей вони витратили сімдесят сім гривень на зошити. Ми маємо знайти, скільки ж їм грошей залишилося на блокноти. сто п'ятдесят сім відняти сімдесят сім дорівнює вісімдесят гривень, це на блокноти. Один блокнот коштував десять гривнів. Скільки е, блокнотів можуть купити діти? вісімдесят поділити на десять дорівнює вісім. Поєднаємо у виразі три дії. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на третю дію. вісімдесят ми знайшли другою дією, але в другій дії сто п'ятдесят сім ми знайшли першою дією. Значить, в дужках у нас буде три числа. вісімдесят п'ять додати сімдесят два, відняти сімдесят сім. І за дужками поділити на десять. вісімдесят п'ять додати сімдесят два буде сто п'ятдесят сім. сто п'ятдесят сім відняти сімдесят сім буде вісімдесят. вісімдесят поділити на десять дорівнює вісім. Відповідь. вісім блокнотів купили.
Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. п'ятдесят помножити на вісім. п'ять помножити на вісім – сорок та ще нуль – чотириста. шістдесят помножити на три. шість помножити на три – вісімнадцять та дописуємо ще нуль – сто вісімдесят. п'ятдесят помножити на дев'ять. п'ять помножити на дев'ять – сорок п'ять і дописуємо нуль – чотириста п'ятдесят. сімдесят помножити на три. сім помножити на три – двадцять один і дописуємо нуль – двісті десять. триста шістдесят поділити на дев'ять. тридцять шість поділити на дев'ять дорівнює чотири та ще нуль – сорок. сімсот двадцять поділити на вісім. сімдесят два поділити на вісім дорівнює дев'ять та ще нуль – дев'яносто. шістсот тридцять поділити на дев'ять. шістдесят три поділити на дев'ять дорівнює сім та ще нуль – сімдесят. двісті п'ятдесят поділити на п'ять. двадцять п'ять поділити на п'ять дорівнює п'ять та ще нуль – п'ятдесят. вісімнадцять помножити на три. Замінюємо вісімнадцять на десять і вісім. десять помножити на три дорівнює тридцять. вісім помножити на три дорівнює двадцять чотири. тридцять додати двадцять чотири дорівнює п'ятдесят чотири. дев'ятнадцять помножити на п'ять. Замінюємо дев'ятнадцять на десять і дев'ять. десять помножити на п'ять дорівнює п'ятдесят. дев'ять помножити на п'ять дорівнює сорок п'ять. п'ятдесят додати сорок п'ять дорівнює дев'яносто п'ять. сім помножити на двадцять дев'ять. Замінюємо двадцять дев'ять на двадцять дев'ять. сім помножити на двадцять дорівнює сто сорок. сім помножити на дев'ять дорівнює шістдесят три. сто сорок додати шістдесят три дорівнює двісті три. чотири помножити на тридцять чотири. Замінюємо тридцять чотири на тридцять чотири. чотири помножити на тридцять дорівнює сто двадцять. чотири помножити на чотири дорівнює шістнадцять. сто двадцять додати шістнадцять дорівнює сто тридцять шість. Технічна помилка сто тридцять шість. Відновити вирази. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. У першому виразі у нас невідомо ділене. Пригадуємо, як знайти невідоме ділене. Потрібно дільник помножити на частку. Дільник три, частка п'ятнадцять. три помножити на п'ятнадцять. Замінюємо п'ятнадцять на десять і п'ять. три помножити на десять дорівнює тридцять. три помножити на п'ять дорівнює п'ятнадцять. тридцять додати п'ятнадцять дорівнює сорок п'ять. В другому виразі у нас невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. дев'яносто два поділити на двадцять три. <clears throat> Пригадуємо таблицю множення. Яке число при множенні на три нам дає в кінці два? Це число чотири. три на чотири – дванадцять. двадцять на чотири – вісімдесят, дванадцять додати вісімдесят дорівнює дев'яносто два. В наступному виразі у нас невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Сума п'ятдесят, відомий доданок двадцять чотири. п'ятдесят відняти двадцять чотири дорівнює двадцять шість. У нас невідомий від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Зменшуване сорок два, різниця шістнадцять. сорок два відняти шістнадцять дорівнює двадцять шість. У нас невідоме ділене. Щоб знайти невідоме ділене, потрібно дільник помножити на частку. Дільник чотири, частка двадцять два. чотири помножити на двадцять два дорівнює вісімдесят вісім. Тут у нас немає переходу через розряд, множимо десятки, одиниці на чотири, кожне число окремо. В останньому виразі у нас невідомий дільник. Щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку. Ділене п'ятсот сорок, частка шістдесят. Нулі зразу скорочуємо, п'ятдесят чотири поділити на шість дорівнює дев'ять. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразу. Перевіряємо. триста дев'яносто один відняти частку чисел вісімсот десять і дев'ять, додати частку чисел чотириста вісімдесят і вісім. Спочатку виконуємо ділення. вісімсот десять поділити на дев'ять. вісімдесят один поділити на дев'ять дорівнює дев'ять і дописуємо нуль, дев'яносто. чотириста вісімдесят поділити на вісім. сорок вісім поділити на вісім дорівнює шість і дописуємо нуль, шістдесят. А тепер виконуємо додавання і віднімання в тій послідовності, в якій вони у нас є у виразі. триста дев'яносто один відняти дев'яносто дорівнює триста один. триста один додати шістдесят дорівнює триста шістдесят один. Периметр прямокутника сімдесят метрів, довжина двадцять п'ять метрів. Знайти ширину прямокутника. Запишемо, що нам відомо в цьому завданні. Довжина, ширина і периметр сімдесят метрів. Довжина двадцять п'ять метрів. Потрібно знайти ширину. Пам'ятаємо про те, що у прямокутнику протилежні сторони мають однакову довжину.
Перевіряємо. Спочатку знайдемо, чому будуть дорівнювати дві сторони А, дві довжини. двадцять п'ять помножити на два дорівнює п'ятдесят метрів. Тепер заберемо їх від загальної кількості, від периметру. сімдесят відняти п'ятдесят – це буде двадцять метрів, дві сторони Б. А нам потрібно знайти одну сторону. двадцять поділити на два дорівнює десять метрів, сторона Б. Або ширина прямокутника. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!